Воєнні події, які тривають в Україні вже майже 2 роки, кардинально змінили життя українців, зокрема й систему освіти. Чимало сімей були змушені тікати за кордон чи переїжджати до більш безпечних регіонів. Багато хто з дітей, які переїхали до інших країн, обрали дистанційне навчання в українських школах. Про порядок проходження тестів для випускників навчальних закладів в цьому році розповіла директор департаменту освіти і науки Одеської міськради Олена Буйневич.
У нас цього року також не буде зовнішньої державної підсумкової атестації у формі зовнішнього тестування, і у нас буде тест, так як це було і минулого року, і потрібно, мають право його здавати всі випускники, але потрібно, давайте такими поняттями оперувати тим, хто планує вступ до вищого навчального закладу в Україні. Діти, які навчаються сьогодні за кордоном і планують вступати до вишу або мають бажання скласти НМТ, можуть це зробити в тій країні, де перебувають.
Заклади або центри за кордоном, де буде можливе проходження тестування, кожна з країн визначатиме сама, в залежності від порядку домовленостей Міносвіти України з міністерствами закордонних справ країн, де перебувають випускники. Для пробного тестування фахівці радять використовувати онлайн-ресурси минулого року.
Ми вже знаємо, що діти будуть складати перелік тих предметів, які вони будуть складати. При цьому пробне тестування, я не знаю, чи воно буде на сьогодні, але я вже раджу, всі ті тести, які були минулого року, вони доступні онлайн. І це і є фактично пробні тестування.
Вже відомо, що основна сесія національного мультипредметного тесту стартує 14 травня. Під час тестування його учасники оцінюватимуть свої знання з 4 предметів, серед яких обов'язковим є українська мова. До правил складання тестування деяких предметів внесені певні зміни.
Наразі це окремо, якщо раніше це був єдиний блок, то на сьогодні це тільки, оскільки скорочений тест, це тільки українська мова. Було вилучено вільне есе, вільне висловлення з самого тесту, чому учні надзвичайно дуже раді і задоволені. Однак при цьому ускладнені деякі питання. Особливо звертаємо увагу на наголоси в словах, оскільки ми звикли до того, що ми чуємо, однак ми чуємо не завжди правильно. Тому звертаємо особливо на це увагу.
Серед інших предметів, які мають скласти випускники в обов'язковому порядку, це математика та історія України. При підготовці до тестування школярі проявляють чимало креативу.
Ви можете роздрукувати портрети видатних особистостей, які будуть в тестах, та повісити собі в різних місцях в кімнаті або в квартирі, ну, взагалі по всьому будинку. І ходити, називати, хто це, що він зробив, дати життя, смерті.
коли бачите цей портрет.
Відповідно вимог воєнного часу, мультипредметне тестування в українських навчальних закладах проводитиметься наочно, там, у яких є укриття. Є й певні правила проведення іспиту під час повітряної тривоги.
Тестування проводиться виключно у тих закладах, де є укриття, яке вміщує необхідну кількість абітурієнтів, назвемо так, учнів. Але при цьому тестування переривається.
Ось.
Тобто діти спустилися, час відмітили, який він не входить в час тестування, вони повертаються, продовжують. При цьому, коли тривога затяжна, то бувають, у нас було минулого року перенесення даного процесу на інший день.
Нагадаємо, що зареєструватися на складання мультипредметного тесту школярі можуть вже в березні поточного року. Часу, аби до нього підготуватися, в тому числі пройти пробне тестування, ще достатньо. Проте зволікати майбутнім абітурієнтам не варто, радять освітяни.